У Коломиї автомобіль «Ауді» протаранив півметрову цегляну стіну житлового будинку. Трагедія сталася минулої ночі неподалік Вербівського мосту. Внаслідок удару водій загинув на місці аварії. Його пасажира рятувальникам вдалося доправити до лікарні, однак він помер уже там.
Що водій, керуючи автомобілем, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та, не справившись із керуванням, допустив з'їзд із проїзної частини дороги, де вчинив наїзд на житловий будинок.
Обом загиблим було трохи більше 30. Тієї ночі міг загинути ще один. За словами господаря будинку, тут проживає його племінник. Якраз у тій частині будинку, куди врізалася «Ауді», його кімната. На щастя, хлопця тієї ночі не було вдома.
Брат позвонив, бо брата тут типу, є магазинчик, він перезвонив, каже, що щось тут, каже, стіною завалилося. От, і вони просто, видно, вони на кольцо не заходили нічого. Не так, як їхали прямо, так і заїхали сюди. Якийсь Ауді.
Автівка повна цегли зі стіни будинку відновленню не підлягає. Господар хати також наразі не знає, за чий кошт і хто буде відновлювати поруйноване житло. Міліцією порушено кримінальне провадження.